Висловлюємо подяку Міжнародному благодійному фонду «Благоустрій нашого міста» за постачання 3 автомобілів та 50 FPV-дронів протитанковому батальйону 3-ї окремої штурмової бригади. Тільки об'єднавшись, ми здатні створити ударний кулак для перемоги над більш чисельнішим противником. Дякуємо всім, хто долучився до даного збору та продовжує підтримувати українське військо.
Я бачив сталь і як падає небо. Я бачив те, чого нікому не треба. Я бачив болю на 10 життів. Мама, молись за своїх синів. Віра гріє серце і палке бажання жити. Ми ступаємо в світанок новий.
До нас чергова партія серпнево-вереснева, так сказати, пікапів для наших збройних сил.
Завтра нас немає, але добре пам'ятаємо, що тримає на цій землі.
Деякі вже готові зараз під'їжджають, хлопці з 33-ї забирають.
Сонце за спиною і брати, що хочуть жити кожен день, виборім шанс.
Деякі стоять в черзі на технічне обслуговування, на ремонт. Приїхали ще бусики, вантаж.
Ми ж такі молоді, нам би ще по землі, а не по траншеї.
В дорозі у нас 6 пікапів і, здається, 2 буси вже їдуть сюди в Україну, наші волонтери переганяють. Загалом за серпень і початок вересня завдяки вам, вашим донатам, придбано 27 автівок. Думаю, що до кінця вересня вже вони будуть всі передані і буде по кожній передачі, по кожному підрозділу, як завжди, окремий звіт, відеозвіт і подарунки від наших бравих захисників для тих, хто постійно донатить або якось цікаво донатить. Хочу нагадати, що все ми це робимо задля перемоги спільно, тому продовжуємо донати, то ваша допомога нашим Збройним силам. Всім дякую.
Слава Україні!
Героям слава!